Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу, як правильно робити прибудови до вже існуючих будинків. Добрі люди попросили в коментарях, як робити фундамент, як робити примикання стін, як перев'язувати кладки, як на фундаментах перев'язувати арматуру, чи треба дюбелитися в існуючий фундамент, як робити покрівлю тощо. Чому питання є актуальним? Дивіться, полягає саме найбільший момент в тому, що ті з вас, хто вже робив якісь прибудови, то з великою вірогідністю зіштовхнулися з тим, що у місці примикання будинку до прибудови виникає тріщина. І вона іноді виникає досить суттєва, іноді вона може йти навіть потягнути за собою частину стіни будинку. А якщо дуже коротко, то відповідь буде така. В жодному разі ми не можемо жорстко перев'язувати фундамент, стіни та покрівлю існуючої будівлі з тією прибудовою, що буде до неї примикати. Все. Далі підуть деталі, і вони полягають ось в чому. Дивіться, існує, не можна дати одного рішення по фундаментах. Пояснюю, бо зіштовхувався з дуже різними ситуаціями, і з ремонтами, і з консультаціями, і з власне будівництвом прибудов. Тому в чому тут полягає питання? У вас може бути плитний фундамент, у вас може бути стрічковий фундамент, у вас може бути пальний фундамент зі сваями, з палями, у вас можуть бути комбіновані варіанти фундаментів. І в кожному разі вам треба робити дещо інші рішення при виконанні прибудови. І пояснити кожне з них, то треба на кожне окреме відео робити. Я того сьогодні не буду витрачати час на то, але головне правило – це два головних правила. Перше, жорстко не перев'язуємо. Що це означає? Не треба забивати арматуру в існуючий фундамент, аби перев'язати новий фундамент зі старим. В жодному разі не важливо, який тип фундаменту є на існуючій будівлі. Це раз. Друге, це фундамент прибудови в жодному разі не має бути. За малим виключенням, я його не буду сьогодні пояснювати, воно досить локальне, але головне правило звучить так. Фундамент прибудови не може бути нижчим за вже існуючий фундамент. От на це зверніть, будь ласка, увагу, це дуже важливо. Якщо перше правило, воно, от перший принцип, він стосується більше питання того, аби не передавати навантаження нової прибудови на вже існуючий фундамент, бо у вас фундамент існуючої будівлі, він був розрахований таким чином і збудований таким чином, що і він вже устоявся, да, він вже присів, як йому треба. І якщо ви додатково на частину будинку, от ця частина будинку залишається як є, а на цю частину будинку ви додасте додаткове навантаження, то з великою вирогідністю, що у вас вийде? У вас може просісти відносно іншого будинку основа через те, що у вас з'явилися додаткові навантаження. І що відбудеться? Відбудеться тріщина. Оце перше питання. Але друге питання, то є ще більше, на мою думку, ще більше критичним. Чому? Тому що коли у вас є, от, наприклад, оце є відмітка низу фундамента існуючої будівлі. Якщо ви новим фундаментом копаєте нижче, що ви робите? Ви розщільнюєте ґрунт, який ґрунт під фундаментом існуючої будівлі вже консолідувався, він тут в напряженому состоянии знаходиться, у напруженому стані. От, і якщо ви робите виїмку ґрунту, безпосередньо ви порушуєте правило, тобто ви і безпосередньо підходите до фундаменту, і риєте ближче. Особливо це критично, коли занадто нижче. І я на каналі вже робив відео, колись пам'ятаєте, коли от була будівля і замовник вирішив зробити підвал біля будівлі, будівельники бездумно, просто халатно віднеслися до того, просто викопали, і будинок просто тріснув, і половина будинку просто обвалилася. Так от, саме через цю причину йде розконсолідація ґрунтів, і те навантаження, яке йде через фундамент на основу, воно просто продавлює ґрунт, ґрунт витікає, да, умовно так кажучи, з-під основи, бо якщо до того, от коли ви не копали, от у вас ще раз низ фундаменту, у вас тут консолідований ґрунт, він ще більше консолідувався після того, як ви його додатково навантажили всіми навантаженнями будинку. А то є і фундамент, і стіни, і перекриття, і покрівля, і експлуатаційні навантаження, снігові навантаження тощо, то ви той ґрунт вийняли, і він просто, оцей консолідований ґрунт, він напружений, і він як пружина. І оцей ґрунт, що навколо нього, він його стримує. Да, це взагалі дуже окрема і цікава тема, і вона використовується і в дуже в багатьох моментах при плануванні ділянці, при виконанні фундаменту, при виконанні підпірних стінок тощо. І якщо цікаво, то напишіть. Якщо зіштовхуєтесь з такими питаннями, я обов'язково надам тому увагу в окремому відео. Але от та пружина, яка сформувалася, ви даєте їй куди спрацювати. І от той ґрунт видавлюється, це все не так прям візуально видно, але це все відбувається, йдуть зрізання ґрунту, і врешті-решт майже у 100% випадків ви отримуєте негативні наслідки для існуючої будівлі. Тому два правила. Перше – це жорстко не перев'язуємо. Друге – це не заглиблюємося нижче, ніж вже існуючий фундамент. Це друге правило стосується в першу чергу плитних фундаментів та фундаментів стрічкових. Може виникнути таке питання, що от коли, наприклад, забивні палі, да, вони там йдуть, наприклад, на 5 метрів, і ми нижче однозначно них не підемо. Чи можна тоді робити підкоп боковий, да, до фундаменту? Не можна. Чому? Тому що забивні шпалі, вони працюють за рахунок бокового тертя, за великим рахунком. І тому, коли ви від частини паль заберете ґрунт, ви отримуєте те ж саме. Той ґрунт, який навкруги, якщо під стрічковим і плитним фундаментом консолідація знизу, от, то при забивних шпалях вона йде бокова. І вона по кругу, да, тобто коли сваю палю забивають, воно ґрунт розпирає, і ґрунт, от знову ж та пружина, вона йде кругова. І якщо ви з однієї сторони заберете, то ті палі перестануть працювати розрахунково, і більш за все у вас знову з'являться проблемні тріщини по існуючому будинку. Тому того робити не можна. І тут виникає питання, як тоді робити такі прибудови, такі фундаменти. Дивіться, є питання, є варіанти не дійти новим фундаментом до старого. Мінімум, да, то деформаційний шов, який зазвичай заповнюється вставкою ЕППС, де він добре працює, і це в будь-якому випадку виконується. Але якщо у нас, наприклад, є забивні палі, то ми вже дивимося, які вони за перетином, і відступаємо більше місця. От це вже розрахунково. От, тому при забивних палях, будь ласка, окремо зверніться до свого проєктувальника і виріште це питання. Взагалі можна так ще відкатитися трошки назад і сказати, що Тричі подумайте, чи треба вам робити прибудову до будинку, бо зайвий раз турбувати існуючий будинок не треба. От, якщо є можливість рівноцінно, да, збудувати десь окрему будівлю і прибудувати до існуючого дому, то кращим буде окрема технічна чи господарська, чи літня кухня тощо будівля, яка буде окремо від існуючого будинку. Але знову ж таки, якщо то вам дозволяє ділянка, планування ділянки, комунікації тощо, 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 завдання, які ви перед собою ставите. По стінах, як і по фундаменту, ми жорстко не перев'язуємо стіну прибудови до стіни будинку, а між ними має бути деформаційний шов. Він зазвичай заповнюється таким чином, що є поліпропіленовий жгут, піна з обох сторін і гермет з обох сторін. Всередині гермет вже потім його не можна штукатуркою закривати, тобто він залежно, знову ж таки, від оздоблення фінішного, яке буде по стінах, ви можете або його прокрасити, або просто він закривається деревом, або канаткою. Ну, там от стільки варіантів, вибирайте будь-які. Якщо плитка, то плитка доходиться без заповнення шву фінішного, тобто заповнюється і далі от замість затирки швів, яка жорстка стає після схвачування, ви просто проходите з герметом в колір затирки швів. Тобто на все є рішення, обирайте, яке вам підходить. По покрівлі. Покрівля, знову ж таки, ніякого жорсткого монтажу, лише шарнірний монтаж прибудови до існуючого будинку. Як то реалізується? Шарнір то є просто от ваша стіна, і залежно, знову ж таки, тут є варіанти. Буває так, що от йде покрівля, і прибудовою ви просто поєднуєте, да, і у вас єдиний скат буде. Тоді у вас що? Ви до стропил, от у вас стропила існуюча, ви до нього, і тут просто шпилькою, однією шпилькою проходите, з цього достатньо. І от у вас є шарнір. Тобто, якщо йде гра нижньої стропилини, то вона собі грає і вона ніяк не спричиняє, скажімо так, клопоту для існуючої покрівлі. Тут, якщо ж йде прибудова до будинку, тобто от є стіна, є покрівля, отак от, а ви прибудовуєте, і покрівля прибудови буде нижче, тобто от у вас стропила існуючого будинку, а, скажімо, стропила прибудови будуть нижче, то робите опорний брус до будинку, і вже на опорний брус чи в примиканні на нього, чи на нього ставити. Тобто у цього вузла є два типи виконання. Якщо на, то кронштейни не потрібні, якщо примикання, то потрібно спочатку зробити кронштейни, і в них, як в лодочки, вкладаються вже нові крокви і прибудовуються. І знову ж таки ми отримуємо шарнір, тобто опорний брус, він жорстко зафіксований на стіні, але нові крокви вони можуть гуляти. А тут виникає також питання, чому я кажу, що якщо є можливість, то не робити прибудови, а все ж таки робити окрему будівлю, тому що в будь-якому випадку, роблячи прибудову, ми з вами частково передаємо все ж таки додаткове навантаження на ось вісь будинку. Да, нас хвилює от саме навантаження на основу, на ґрунт, через те, що ми прибудовуємо покрівлю і частково частина навантажень з нової покрівлі, вона все ж таки передається на стіну існуючого будинку, потім вона передається вже на фундамент і далі на основу. А якщо ж хтось може знову ж таки написати в коментарях, що а можна зробити прибудову, от зазвичай як прибудова, наприклад, прямокутна звичайна прибудова невелика, вона робиться фундамент та стіни буквою П, тобто не треба дублювати нову стінку фундаменту і власне стіну, що примикає до існуючого будинку, бо у вас вже є тут фундамент, вже є стіна, у вас вже є площина, яка стане частиною, скажімо, четвертою стіною для вашої прибудови. Але якщо хтось каже, щоб не передавати навантаження на будинок, то можна збудувати там фундамент, закрити периметр, да, четверту стіну, стіна, і вже на неї передавати основу. Але, будучи в безпосередній близькості до існуючого фундаменту, ті навантаження, які от по цьому ланцюжку підуть по прибудові, от по цій четвертій стінці, вони все знову ж таки будуть давити на ґрунт, і вони частково будуть додатково продавлювати і передавати навантаження на вже спільний ґрунт основи. І знову ж таки ви навіть гірше зробите, чим що ви додасте додаткових навантажень з бетону, з фундаменту, збудуєте стіну, це додатковий тонаж. І тому краще ви в жодному разі не зробите. Це також один з моментів, коли, от знаєте, роблять зайвого, вкладають туди зайві гроші, а результат є не в плюс, а в мінус. Да? Результат негативний, від'ємний. Тому зазвичай, повторюся, всі прибудови робляться П-образним форматом. От один в один майже всі ті ж принципи, що виконуються і при будівництві терас, які примикають до будинків. Отже, якщо прорезюмувати сьогоднішнє відео дуже коротко, то перше, не робимо жорсткого примикання прибудови. Прибудова треба зробити так, щоб прибудова могла жити дещо своїм життям, врахувавши, що вона може дати додатково ще осадку в той час, коли вже ваш існуючий будинок дав осадку, прибудова ще може дати осадку. Треба враховувати, що мінімізувати навантаження нової прибудови на вже існуючий фундамент. От, а всі примикання вони мають бути скользящими, деформаційний шов обов'язково по фундаменту, по стінам і покрівлю робимо шарнірно. Якщо ви це все зробите, то питань у вас взагалі ніяких не виникне. На тому все. Сподіваюся, що я відповів ключові моменти, розказав ключові моменти по тому, як робити прибудови до існуючих будинків. Якщо все ж таки якісь питання залишилися, то, будь ласка, є коментарі, коментуйте, ставте запитання, по можливості я на них буду відповідати. На цьому все. Слава Україні! Скоро побачимось, бережіть себе, бувайте!